Поєдинок номер один в чемпіонаті України за своєю важливістю, за своєю принциповістю і за своїм накалом пристрастей. Донецький «Шахтар» буде грати проти київського «Динамо». Коробов просувається флангом, є підтримка з боку кримчанина, але Коробов сам подає, і дуже непогана подача. Зараз Суркіс виходить із воріт, вибиває м'яч кулаками. Власне, один із найбільш продуктивних гравців в нинішньому сезоні. Ось зараз Редушко свою швидкість демонструє. Богдан Редушко прокидає м'яч на хід на Герича. Герич! Герич! Ні, не залітає м'яч у ворота. Перший справді класний момент у нашому поєдинку на дві команди. Владислав Герич. Тому простіше не дати прийняти йому передачу. Зараз подивіться, який пас проходить на Богдана Редушко. Буквально півхвилини ще залишається командам пограти. Кримчанін. Кримчанін подає до штрафного майданчика на дальню стійку. 1-0. Динамо виходить вперед. Динамо, друзі, виходить вперед. І хто ж це робить? Богдан Редушко, який не використав дві нагоди і третю нагоду. Третю нагоду використовує, забиваючи м'яч у ворота суперників. Як дали спокійно кримчанину подати в цій ситуації? І як Богдану Редушку дали завершити цей епізод. В захисника влучає м'яч, не знаю, там чи подача, чи удар. Коробов. Не пройшла передача на Матвія Пономаренка. Осипенко дуже активно пішов у відбір м'яча і змусили Баглая побігати. Баглай в підкаті просто виносить м'яч. Кримчанін. Кримчанін пробиває. Кримчанін! М'яч чіпляє сітку, але за воротами дуже і дуже непогана спроба від Дмитра Кримчаніна. Сметана, закидання м'яча до штрафного майданчика. І ось удар у виконанні футболістів донецького «Шахтаря». Але я гадаю, що від накалу пристрастей всі точно отримали задоволення. Пейкрішвілі. Його подача зараз Пономаренко, як оригінально все зробив Олександр Пейкрішвілі. Черпачок просто на 2 метри. Закидушечку таку зробив. Якби забив Пономаренко м'яч, шедевр був би у його виконанні. Мало залишитися чи не залишитися? Не залишається, вважає арбітр, вже нічого. І все, футболісти «Динамо» побігли святкувати. Богдан Редушко, головний герой зустрічі, він забив переможний м'яч.